Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім, чи справді книги псують зір. Я прочитав за своє життя не знаю скільки книг, більше п'ятисот точно, більше семисот. Але я ніколи не зможу сказати точну цифру, тому що я їх прочитав дуже багато. Великі, маленькі, історичні, комікси, мангу навіть. Все, а, все, що тільки можна було, я прочитав. І читав з поганим освітленням, з хорошим. І я вам можу впевнено сказати, що ні, книги не псують зір. Але вам важливо знати, що треба читати тільки з хорошим освітленням, тому що якщо ви будете читати з поганим освітленням, то це вам може зіпсувати зір. Також не можна читати безперервно і не виходити з дому. Потрібно робити таку вправу, як двадцять двадцять двадцять. Отже, двадцять хвилин ви там робите домашку або читаєте, і потім двадцять секунд дивитесь на щось на відстані двадцяти футів. Отже, приблизно шість метрів. А ще краще можна щось далі, тобто десять метрів, або, наприклад, з вікна дивитися і так далі. Щоб у, щоб у вас зір не працював тільки на короткій відстані, тому що це для нього буде дуже погано, у вас очі будуть сильно втомлюватися, ну і зір поступово буде погіршуватися. А також обов'язково, обов'язково, особливо для дітей а, і підлітків, треба виходити на вулицю. Отже, якщо ви цілий день сидите вдома, читаєте, а, там, в телефонах, ще щось, то це вам буде псувати зір, тому що в дитячому віці, в підлітковому віці сонце дуже важливе для, а, для покращення нашого зору і для того, щоб він не псувся, не псувався. Отже, година, дві години кожен день треба проводити на вулиці. І взимку також. А, також телефони, комп'ютери, телевізори. А, насправді дуже багато людей вважають, що оцей за телефонів псується зір і так далі. Якщо ви в них не сидите цілий день е, і не дивитесь до нього отак от, що прямо перед очима, і виходите ж також ж на вулицю, то нічого з вами не буде. Звичайно, очі можуть інколи втомлюватися, а, але це, це не означає те, що зір погіршується. Якщо ви робите ту саму вправу двадцять двадцять двадцять, якщо ви виходите на вулицю і телефон або комп'ютер тримаєте на е, нормальній відстані, тобто сорок-п'ятдесят сантиметрів, то нічого з вами не буде.
А, також, що вам сказати про дорослий вік? А, в дорослому віку також те саме про читання. А, звичайно, на вулицю вже не таке, не так обов'язково виходити, як дітям, але також бажано виходити раз в день або хоча б раз в два дня, <laughs> якщо ви не виходите на вулицю, прогулюватися, щоб очі відпочивали. А, ну і звичайно, якщо у вас робота, що ви шість-вісім годин просто дивитесь а, в комп'ютер і працюєте, то це також не дуже добре для вашого зору. Треба робити ту саму вправу інколи, відволікатися, дивитися на щось вдалині. А якщо у вас втомлюються очі, або вони там пересохають із-за того, що недостатньо вологе повітря і так далі, використовувати каплі для очей. І так само з читанням, не читати кожен день по вісім годин, а якщо ви вже це і робите, то там з перервами. Тому що, ну, читати без перерв – це не дуже добре для ваших очей. Отже, якщо в дитячому, в підлітковому, дорослому віці читати, сидіти в телефонах, в комп'ютерах, то зір не псується. Але якщо ви дотримуєтесь правил, як, наприклад, двадцять двадцять двадцять, виходити на повітря і не тримати екрани і книжки занадто близько до очей. Отже, але, звичайно, що не забувайте читати книги, читати різні книги, читати українською мовою, читати різними мовами, ну і, звичайно, що не російською, тому що на що вам це треба. А всім па-па-па-па!